Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ту дев'яносто п'ять М С усі повертаються на місце базування, повідомляють про повторні пуски не було, удари не наносилися по Житомиру, принаймні там ракети перестали існувати, або хлопці таки збили, або їх залишив РЕБ. Утім, пишуть і про пожежі на території України внаслідок влучань. Втім, не все так просто. Із затушками одна із них таки сіла на території Білорусі, аварійна посадка на аеродромі під час прольоту до Оленії. Паралельно з цим очевидці пишуть про серію вибухів на небі Житомира. За даними телеграм-каналів, російські диверсійні групи намагалися нібито прорватися у сторону нашого Овруча, що на Житомирщини. Прориву зі сторони Білорусі, утрати диверсантів двадцять три чоловіка, двохсоті, трьохсоті. Тіла вивозили білоруські КАМАЗи, адже вся диверсія група полягала ще на кордоні, не перетинаючи власну територію. На жаль, в нас нібито загиблі диверсантів продавили вогнем. Оборона видано підготовлена надійно, але це перші загиблі вороги на Житомирщині з часу повномасштабного вторгнення. В той же час сьогодні вночі на кордоні з Житомирською областю був знищений ешелон окупантів, який віз танки до Бреста. двадцять сім танків згоріло. Ще двадцять пошкоджено, детонують снаряди після серії потужних вибухів. Ешелон зійшов з рейса. Росія руками Білорусі продовжує тримати в напрузі наш кордон. Телеграм-канали пишуть наступне. Перший бій в Житомирі. Про грізні заяви Лукашенка пише експерт Денисенко. Перше, Лукашенко не міг відреагувати інакше після його гнівних заяв, що він може навіть закрити українське посольство. Росія не зможе йому зробити пред'яви навіть кулуарні. Друге висування війська до кордону України – це ні про що. Він не збирається воювати, він демонструє гнів і демонструє його росіянам. І поки що це гра. За бажанням можна навіть знайти елементи сміху над Р Ф, бо висунули Ер Ес Зе Ве Полонез, який так потрібен Росії, але його Білорусі, Китай, точніше просто Китай не продають Р Ф, тому росіяни і торгують зараз з Іраном. Третє головне, на що треба звертати увагу, навчання з Р Ф і перекидання військ Р Ф. Поки цього немає, перекидання військ не робиться за один день. Але повторюся, дозвіл на перекидання чи не перекидання війська дасть не Мінськ, а Пекін. Четверте, ще раз наголошую, головну роль в позиції Лукашенка щодо дозволу чи заборону на повторне вторгнення через Україну для Російської Федерації зараз відіграє Китай, поки нічого не говорить про те, що Китаю дає добро. Перекидання білоруських військ на кордон з Україною самопроголошений президент Олександр Лукашенко намагається створити додаткову точку напруженості, відтягнути українські війська за лінії фронту по догоду кремлівському диктатору Володимиру Путіну. Таку думку в етері прямого висловив експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. На що впливають відтягування відповідних військ до кордонів з Україною? Це створення додаткової точки напруженості, щоб змусити Україну розтягнути свої сили, тобто забезпечувати певну кількість військових на цьому напрямку. Зрозуміло, що крім Росії ще нікому не вигідно, окрім підігравання Лукашенка, навряд чи десь Якісь отримує додаткові бонуси, зазначив він. Друга складова щодо польотів чи не польотів тих чи інших дронів. Офіційно було підтверджено, що тільки російські дрони залітали на територію Білорусі. Рештки, які показали, не можна впевнено стверджувати, чи це були українські дрони, чи це дрони, які були збиті над російською територією і просто привезені на розкладені в потрібному місці на потрібній території. Крім наших військових, цього точно ніхто не знає, бо вони знають конкретно, куди і як безпілотники запускають, наголосив Долінце. Водночас, на його переконання, самопроголошений президент Білорусі виконує лише вказівки кремлівського диктатора Володимира Путіна задля зниження ризиків від Курської операції. Поки що це виглядає більше як виконання вказівок Путіна, щоб допомагати йому знизити загрози на території Росії. Ми маємо пам'ятати, що декілька тижнів тому Лукашенко хотів направлятися десятки систем протиповітряної оборони на навчання в прикордонні з Україною російські регіони, такі як Курська, Брянська області. Це був запит Росії на посилення систем П П О. В нинішніх умовах Білорусь навряд чи ризикне відправляти свої системи П П О в Курську область або інші наближені області, бо може залишитися без них, і ніхто Росії за це відповідальності не нестиме. Вони розуміють, що Росія їм їх не компенсує, вважає експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Раніше самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко звинуватив Україну в атаці дронами по території країни. За його словами, увечері військово-повітряні сили і протиповітряна оборона Білорусі була переведена в підвищену бойову готовність через те, що в Білорусі нібито зафіксували близько десятка українських дронів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.